Розмова.
Льоша Ліпіріді під час інтерв'ю, не інтерв'ю, а якраз це вони з, з Резніченком були в ефірі одного дружнього каналу, і Льоша сказав дуже важливу, як на мене, річ, що каже, зрозумійте, ми три роки воювали, ми взагалі не дивилися те, що відбувається за нами, за спинами. Ми вважали, що а, там є кому прикрити цю спину. От. Для мене це теж питання сьогодні виникло. От чим займалися там реанімаційний пакет реформ, ну, скажімо так.
Угу.
Оці волонтери, які займалися суто тиловими проблемами, і волонтери, які займаються суто військовими проблемами, вони, ви взагалі пересікаєтесь, ви якось е, робите е, якісь спільні там чати, спільні зустрічі, звіряєте годинники? Чи це кожен існує сам по собі?
Гарне питання. Зараз ми, ну, справді приходимо на таке узагальнення, на рівень узагальнення. Справа в тому, що, дивіться, я співпрацюю з ер пе ер, да, і, відповідно, в Міністерстві оборони є Рада волонтерів, яка має швидше функції громадського контролю, і є проєктний офіс реформ, якому, який, ну, який є експертами.
Угу.
Я можу сказати просто, що я розумію таку річ. Всі довготермінові стратегії, вони просто можуть виявитись непотрібними, якщо зараз на тактичному рівні, да, тобто на рівні громадського контролю, на рівні допомоги фронту, на рівні ось вирішення таких оперативних завдань, якщо ми зараз працюємо погано, то всі стратегії вони просто...
Тобто не до стратегій?
Я не можу сказати, що це те, що треба весь час тримати як мету, але треба зараз все-таки більше сил е, давати на тактичні задачі, які відбуваються зараз, для того, щоб у нас, у нас зараз відбувається реванш, у нас ми зараз йдемо назад. Для того, щоб цього, ну, втримати ці рубежі, да, нам треба зараз більше приділяти уваги саме тактиці, на мій погляд.
А скажіть мені, а от е, е, мені здавалося неодноразово, коли я спілкуюся з громадськими активістами, абсолютно бездоганними, ну, в сенсі, які не, не викликають жодних сумнівів щодо їхніх намірів, е, не тих якихось, в тому числі навіть марнославства.
Угу.
Можливо, вони саме з цих міркувань, вони, ну, поза межами, можливо, соціальних мереж, вони взагалі не дбають про якесь донесення своїх позицій, своїх думок. Вони уникають ходити на телебачення. Вони уникають, це не вас стосується, бо я знаю, що там, ну, ви принаймні у нас на громадському радіо ви були кілька разів.
Mm.
От, вони намагаються не, не особливо світитися. Вони вважають, що це, та, це там суєта-суєт.
І програють якісь дуже важливі ділянки. Чи я помиляюсь?
Ви праві, тому що, ну, тривалий час, да, в тому самому Фейсбуці, ну, ви, ви точно знаєте, да, це та ситуація, коли е, ай, він там без кінця, або вона там без кінця пише в Фейсбуці, вона піариться, да,
Угу.
Ага, ага, ага.
наприклад. І, в принципі, в цій ситуації воно може бути яким. Тобто, скажімо, я пишу, тому що я розумію, що я маю звітувати.
Угу.
І один мій хороший друг колись сказав, що е, ти знаєш, люд, людям в Україні дуже важливо щодня читати про те, що різні волонтери в різних куточках України щось роблять для цієї країни.
Угу.
Це їх надихає. Можливо, вони також піднімуть попу. Це одна тема, а інша тема, якщо дуже відверто, то просто сил немає. Досить часто виходить так, що ну, ми три роки фактично там без відпусток або майже без відпусток у шалених напружених стресах, так що досить часто це має ось таке абсолютно житейське пояснення.
Угу. Да. Ні, ну ми не будемо на вас перекладати свою роботу, власне.
Да.
<laughs> Оце,
О,
Да, да, це,
оце, власне, і є наша
супер! Але
це наше.
робота.
справді просто велика, велика подяка за підтримку.
Сил, Валечка, тобі сил тобі.
Угу.
От,
Да.
Угу.
за цим всім. <laughs>
Спасибі вам.
Ну да.
Спасибі.